Мир вам, молитовна родино! Сьогодні ми стоїмо на особливому рубежі. Перед нами новий дві тисячі двадцять шостий рік. Ви знаєте, що багато хто сьогодні дивиться в майбутнє з тривогою, гортаючи стрічку новин. Але ми з вами будемо гортати Слово Боже. Бо те, що сказав Господь, має куди більшу вагу, ніж будь-які людські прогнози. Сьогодні Господь веде нас у відкриття п'ятнадцяти потужних обітниць, які Бог дає саме вам на цей рік. Це ваші духовні права, це сильне слово, яке змінює зсередини. Це слово зцілює, звільняє, дає силу та розум до відкриття надзвичайного життя разом із Богом. Нехай вони стануть вашим фундаментом. Перше, що вам варто усвідомити, ви не йдете в цей час наодинці, Господь уже там. Слово каже, що Він сам іде перед вами. Це означає, що коли ви зробите свій перший крок у січні чи лютому, Бог уже підготував там ґрунт. Він – ваш авангард, і Він ніколи вас не залишить. Не бійтеся невідомого, бо для Бога немає невідомого. Можливо, минулий рік був для вас важким, але слухайте серцем, Господь чинить нове. Він каже, не зациклюйся на минулих помилках. У цьому році Бог відкриває двері, які раніше були зачинені. Це час свіжого дихання для вашої праці, вашого служіння та вашої родини. Прийміть його захист як свій невидимий купол. Навіть якщо навколо буде неспокійно, пам'ятайте обітницю, жодне зло не спіткає вас, і жодна пошесть не наблизиться до вашого дому. Проголошуйте це над своїми дітьми. Вірте, що Божі ангели тримають варту навколо вашого життя кожну секунду. Бог дарує вам свій особливий спокій. Шалом. Це не той мир, що залежить від цифр у гаманці чи обставин. Це надприродна тиша всередині, навіть коли навколо шторм. У цьому році ви будете спати спокійно, бо князь миру береже ваш розум. Якщо ви опинитеся перед вибором і не знатимете, куди йти, не панікуйте. Бог обіцяв бути вашим навігатором. Він напутить вас і вкаже дорогу. Просто довіртеся його тихому голосу всередині. Він проведе вас найкоротшим шляхом до вашої мети. Пам'ятайте й про забезпечення. Наш Бог виповнить усяку вашу потребу за своїм багатством. Не держава і не обставини є вашим джерелом. Якщо закриється одне вікно, Господь відкриє три інших.
Ви побачите на власні очі, як Він годує своїх дітей навіть там, де, здавалося б, ресурсів немає. Здоров'я – це також ваш спадок. Слово стверджує, його ранами ви вже зцілені. Це доконаний факт. Якщо фізична слабкість спробує атакувати вас, нагадуйте їй про Голгофу. Цей рік – час для того, щоб ходити в божественній силі, бо ціна за ваше відновлення вже сплачена повністю. Бувають дні, коли сили закінчуються, але саме тоді Бог дає друге дихання. Ті, що надіються на Господа, оновлять свою міць. Ви не просто виживете, ви розправите крила, як орли. Коли інші втомляться, ви будете продовжувати йти, бо ваша енергія від Духа Святого. Залиште страх у минулому. Бог не дав вам духа страху. Вам дана сила, любов і здоровий розум. Коли тривога постукає у ваші двері, нехай їй відчинить ваша віра. Ви побачите, що ворогу немає місця там, де царює Боже Слово. Знайте, що Божий сценарій для вас – це тільки добро. Бог має про вас задуми надійної майбутньої надії. Навіть якщо щось піде не за вашим планом, не бійтеся, Божий план завжди кращий. Ви в руках великого дизайнера. Я благословляю справу ваших рук. Все, до чого ви доторкнетеся з молитвою, матиме особливу силу. Ваші зусилля принесуть плоди, бо Господь додає своє благословення до вашої праці. У вас є прямий зв'язок із небом. Клич до мене, і я відповім, каже Господь. Не бійтеся просити про велике. Ваші молитви в цьому році стануть ключами, що відкривають неймовірні можливості. Просто кличте. Ваш успіх залежить від близькості з Ісусом. Якщо ви будете триматися Його, як галузка тримається лози, ви рясно плодоноситимете. Це закон духовного світу. Не виснажуйте себе суєтою, просто перебувайте в ньому, і результати прийдуть самі собою. Якщо ви відчуєте, що зайшли в глухий кут, довіртеся Богу. Він обіцяв випростати ваші стежки. Він знає обхідні шляхи. Він прибере каміння з-під ваших ніг і зробить ваш шлях гладким там, де інші спотикаються. І останнє, найважливіше. Ваша радість – це ваша зброя. Радість Господня – то ваша сила. Не дозволяйте обставинам вкрасти вашу посмішку. Радість у Христі – це не емоція, це ваша позиція переможця. Коли ви дякуєте, ворог програє.
Дорогі мої, дві тисячі двадцять шостий рік – це простір для Божої слави у вашому житті. Нехай ці обітниці стануть вашим щоденним сповіданням. І тепер саме час підкріпити нашу сильну віру молитвою, побудованою на Слові Божому. Адже Слово Боже працює так само, як і закони фізики. Ми не бачимо їх, але бачимо їх дію. Тож починаємо молитву разом. Отче Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, як одна велика духовна родина. Ми піднімаємо перед Тобою кожного підписника, кожного глядача і кожного, хто випадково потрапить на канал Молитви Українською. Господи, для Духа Святого немає відстані, немає різниці, де знаходяться ці люди – в Україні чи за кордоном, в окопах чи в мирних містах, у лікарняних палатах чи на роботі. Ми єднаємося з ними в дусі прямо зараз. Твоє слово каже в Матвія вісімнадцять дев'ятнадцять. Коли двоє з вас на землі погодяться про всяку річ, то чого вони будуть просити, буде їм від Отця мого Небесного. Ми стаємо в позицію згоди. Ми беремося за руки в дусі з кожним підписником цього каналу. Ми погоджуємося, що воля Божа для них – це благо, життя, здоров'я та мир. Ми забороняємо дияволу діяти в їхньому житті. Господи, ми дякуємо, що Твій захист діє. В ім'я Ісуса Христа ми беремо кров Ісуса і кропимо нею одвірки домівок, квартир та бліндажів кожного нашого підписника. Ми проголошуємо над ними Псалом дев'яносто перший. Ми говоримо: жодне зло не спіткає вас, і жодна пошесть не наблизиться до намету вашого. Ми руйнуємо всякий план ворога проти їхнього життя. Ми анулюємо дію передчасної смерті, нещасних випадків та руйнування. Ми проголошуємо для воїнів, що дивляться нас, божественний щит навколо них. Тисяча впаде поруч, але до них не наблизиться. Для цивільних – охорона у виході та вході. Ангели Божі мають наказ охороняти їх на всіх дорогах їхніх. Ми стверджуємо, що кожен, хто є частиною цієї молитовної спільноти, знаходиться під покровом Всевишнього. Вони невидимі для зла. Господи, ми дякуємо, що Твоє Слово відкриває нам приховане та веде нас. Отче, ми молимося молитвою апостола Павла з Ефесян, перша глава сімнадцята до вісімнадцятої, за кожного глядача. Дай їм духа мудрості та откровення для пізнання Тебе. Просвітли очі їхнього серця. Нехай цей канал буде для них не просто інформацією, а джерелом живої води. Нехай кожна молитва, яку вони чують тут, падає в їхнє серце як добре насіння і приносить плід у тридцять, шістдесят і сто разів.
Ми проголошуємо, що підписники каналу «Молитви Українською» – це не слабкі люди, що постійно шукають допомоги, а могутні воїни віри. Вони зростають, вони стають твердими у слові, вони вчаться користуватися своєю владою у Христі. Ми руйнуємо всяку релігійну полуду і дух традиції. Ми вивільняємо дух свободи та сильної, живої віри в їхні серця. Отець наш Небесний, Твоя воля завжди зціляти. Господи, Ти послав своє слово і зцілив їх. Слово не має кордонів. Прямо зараз ми посилаємо слово зцілення до кожного, хто хворіє серед нашої аудиторії. В ім'я Ісуса Христа ми проклинаємо корінь кожної хвороби в тілах наших підписників. Рак, діабет, серцеві хвороби, проблеми зі спиною, психологічні травми. Ми наказуємо вам – відступіть. Ми нагадуємо хворобі, тіла цих людей є храмом Духа Святого. Ти не маєш права там знаходитися. Ми проголошуємо, згідно з першою Петрою двадцять чотири. Ранами Ісуса вони зцілені. Ми стверджуємо чудотворну силу Божу, яка тече зараз через цей канал, через інтернет-з'єднання, прямо в кімнати людей. Нехай свідчення про чудесні зцілення наповнять коментарі на славу Тобі. Отець наш Небесний, Ти благословляєш нас, щоб ми робили добро. Отче, Ти знаєш потреби кожного. Багато хто втратив роботу, дім чи стабільність. Але Ти, Єгова Іре, Бог, який забезпечує. Ми стаємо на Філіп'ян чотири дев'ятнадцять. Мій Бог нехай виповнить усяку потребу вашу за своїм багатством у славі, у Христі Ісусі. Ми зв'язуємо дух бідності, нестачі та боргів над життям наших глядачів. Сатана, забери свої руки від їхніх гаманців, від їхніх рахунків, від їхнього бізнесу. Ми вивільняємо благословення на діло їхніх рук. Ми молимося про надприродні фінансові прориви, про нові ідеї, про відкриті двері для роботи та відновлення втраченого. Ми проголошуємо, що підписники молитви українською будуть головою, а не хвостом, будуть позичати багатьом, а самі не будуть позичати. Бог наш, Ти дав нам мир більший за цей світ та всі погані новини. В ім'я Ісуса ми звертаємося до кожного серця, що охоплене тривогою, депресією чи панічними атаками. Ісус сказав: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам». Ми проголошуємо шалом Божий у кожну сім'ю. Ми забороняємо духу страху мучити цих людей. Нічні жахи – геть, безсоння – геть. Ми вивільняємо радість Господню, яка є їхньою силою. Нехай кожен раз, коли вони вмикають відео на цьому каналі, атмосфера в їхній кімнаті змінюється.
Нехай тяжкий дух замінюється на одежу хвали. Ми молимося за воз'єднання сімей, за примирення чоловіків і дружин, батьків і дітей. Нехай любов Божа буде клеєм, що тримає їх разом. Отче, ми дякуємо Тобі за кожного підписника. Ми називаємо їх благословенними. Ми називаємо їх захищеними. Ми називаємо їх зціленими. Ми не просимо Тебе зробити це колись. Ми віримо, що Ти вже дієш. Ти вже почав свою роботу, і Ти її завершиш. Ми віддаємо цей канал і кожного глядача під Твій суверенний контроль. Нехай це буде територія чудес, територія віри і територія Твоєї слави. Але ми приходимо на підставі Твого вічного, живого Слова, яке не повертається порожнім. Ми знаємо, що віра є здійсненням очікуваного і впевненістю в невидимому. Тому прямо зараз, стоячи на порозі нового року, ми відмовляємося керуватися тим, що бачать наші фізичні очі, або тим, що відчуває наша плоть. Ми керуємося тим, що говорить Твій Дух. Ми дякуємо Тобі за кров Ісуса, яка дає нам сміливість входити у святе святих. Ми знімаємо з себе будь-який тягар минулого, будь-який страх перед майбутнім і зодягаємося у все озброєння Боже. Цей новий рік не буде для нас роком поразки. Це буде рік божественної перемоги, тому що ми – діти завіту. Отче, перш ніж ми зробимо крок у майбутнє, ми зупиняємося, щоб віддати Тобі славу. Ми не дозволимо нашій душі мовчати. Ми наказуємо своїй душі, своїм емоціям, своєму розуму. Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє, святе ім'я Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти не змінився. Ти той самий вчора, сьогодні і навіки. Ми проголошуємо, що Ти Бог, який прощає всі беззаконня Твої, зціляє всі недуги Твої. Ми входимо в новий рік не як хворі, розбиті чи осуджені люди, а як прощені, викуплені та зцілені ранами Ісуса. Ми залишаємо в минулому році всі хвороби, всі симптоми, всі болі та розчарування. Ми стверджуємо, що наше життя визволене від могили, і Ти вінчаєш нас милістю та щедротами. Ми проголошуємо оновлення нашої юності, подібно до орла. Наша сила не вичерпується, тому що її джерело – Ти. Дякуємо Тобі за кожну перемогу минулого року і за те, що навіть у долині смертної тіні Ти був з нами.
Господи, Твоє слово чітке і гостре, як меч. Ти кажеш нам прямо зараз: не згадуйте колишнього і про давнє не роздумуйте. Тому ми приймаємо рішення волею своєю відпустити вчорашній день. Ми відмовляємося жити в дзеркалі заднього виду. Ми відрізаємо всяку невдачу, всяку помилку, всяку образу, що намагалася причепитися до нас у минулому сезоні. Ми не потягнемо старий мотлох у новий дім, який ти будуєш для нас. Ми відкриваємо свої духовні очі, щоби бачити, бо ти сказав: «Ось я чиню нове, тепер воно з'являється, чи ж ви не пізнаєте його?» Ми пізнаємо його, ми очікуємо нового, ми не просто сподіваємося, ми знаємо, що ти прокладеш дорогу в степу і ріки в пустелі. Там, де раніше була сухість, потече вода життя. Там, де був глухий кут, ти відкриваєш двері, які ніхто не зможе зачинити. Ми проголошуємо, що цей новий рік – це час нових можливостей, нових рівнів віри і нових чудес. Старе минуло, тепер усе нове. Батьку, світ навколо нас може трястися, економіки можуть хитатися, але ми стоїмо на непорушному царстві. Ми беремо наше майбутнє, наші дні, наші плани і вірою вкладаємо їх у твої долоні. Ми сповідуємо разом із псалмоспівцем: «У твоїй руці мої часи, визволи мене». Ми відмовляємося хвилюватися про завтрашній день, бо ти вже там. Ти Бог, який поза часом. Ти вже пройшов кожен день нашого нового року. Ти вже підготував забезпечення для кожної потреби ще до того, як вона виникне. Ми забороняємо духу страху діяти в нашому житті. Страх – це віра в поразку, і ми відкидаємо її в ім'я Ісуса. Бо написано: «Сам Господь іде перед тобою, Він буде з тобою, Він не залишить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся». Якщо сам Творець Всесвіту йде попереду нас, як таран, розбиваючи перешкоди, то кого нам боятися? Ми сміливо вступаємо в невідоме, бо ми знаємо того, хто знає все. Ми йдемо за тобою крок за кроком, у повній довірі. Диявол намагається вкрасти наш мир через новини, через чутки, через тиск світу. Але ми ставимо варту біля свого розуму. Ми приймаємо наказ Твого Слова. Не журіться ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. Ми відмовляємося носити тягар турбот. Ми пакуємо всі наші тривоги, всі питання як і чому, і передаємо їх Тобі. Ми міняємо нашу журу на Твій шалом. І ми проголошуємо, що мир Божий, що вищий за всяке розуміння, збереже серця наші та думки наші у Христі Ісусі.
Друзі, зараз у розпал зими ще більше людей потребують підтримки словом. Багато хто зневірився, багато хто занепав, багато хто не має можливості прийти до церкви. Боже Слово особливо потребує наших із вами старань у поширенні. Ваші репости, ваше насіння у поширення слова – це сильний посів у сильний врожай. Тож давайте в цей непростий період пересилати відео ще частіше, підтримуючи віру у серцях дорогих нам людей. Світ каже, коли важко, тримайся за те, що маєш, накопичуй і бійся. Але Божа логіка працює навпаки. Знаєте, коли сіяння приносить найбільший врожай? Не тоді, коли у вас надлишок, а тоді, коли ви сієте в розпал кризи. У Біблії є дивовижна історія про Ісаака. У країні був голод. Земля була сухою, як камінь. Усі сусіди Ісаака збирали речі та тікали до Єгипту, де була вода. Але Бог сказав йому: «Залишайся тут і сій». Логіка казала: «Це безумство, ти просто викидаєш зерно в пил». Але Ісаак послухав Бога. Написано, що він посіяв у тій землі під час голоду, і того ж самого року зібрав урожай у сто разів більший. Чому? Бо коли ви сієте у важкі часи, ви демонструєте Богу, що ваша довіра не в банківській системі, а в Його слові. Ваш врожай стає надприродним. Згадайте вдову із Сарепти. У неї залишилася остання жменя борошна і трохи олії. Вона готувалася з'їсти це з сином і померти. Але прийшов пророк і сказав: «Спочатку спечи коржа мені». Це звучить жорстоко, якщо дивитися людськими очима. Але це був виклик віри. Вона віддала останнє у поширення Божого Слова. І сталося чудо. Борошно й олія не закінчувалися в її домі, поки не пройшов голод. Коли ви підтримуєте канал «Молитви українською», коли ви сієте свої фінанси в те, щоб Боже Слово звучало в кожній хаті, у кожному окопі, через кожен смартфон, ви не просто даєте гроші. Ви відправляєте свою віру в роботу. Ви кажете: «Господи, я сію в Твоє царство, тому моя родина не буде залежати від інфляції чи кризи». Сіяння під час шторму – це насіння, яке Бог благословляє найбільше. Написано: «Хто сіє скупо, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме». Я закликаю вас сьогодні, не бійтеся майбутнього. Станьте партнерами з Богом. Нехай ваше сіяння у дві тисячі двадцять шостому році стане тим насінням, яке принесе вам врожай у сто разів, як в Ісаака. Ви не можете перевершити Бога в даванні. Коли ви дбаєте про Його справу, Він надприродним чином подбає про вашу.
Команда каналу Молитви Українською бачить кожен коментар, кожне насіння, кожен репост. Ми дякуємо Господу за кожного із наших партнерів. Ми дякуємо Отцю за кожне серце, що сказало «так» на Божий поклик. Господи, ми благословляємо кожного, хто відкликнувся на Твоє Слово. Ми вдячні, ми проголошуємо сильні врожаї у десять, тридцять, п'ятдесят і сто разів більші. Ми сіємо та жнемо сьогодні, в той самий час, коли це найбільше потрібно. Дякуємо кожному слухачу, що були разом із нами. Дякуємо та побачимось у наступних сильних відео.